Жителька Здовбиці Емілія Солтис виховує п'ятьох дітей. Старшому сину восени виповниться двадцять три, а наймолодшій Анні лише десять. Присвоєння звання матері-героїні жінка чекала два з половиною роки. Розповідає, гроші, які передбачені разом із ним, а це одинадцять з половиною тисяч, її великій родині стали у пригоді.
Вже витратили, да. По хазяйству все ж треба, бо сім'я велика. Я ж кажу, у нас в хаті одинадцять чоловік, приписано і живуть.
Усі члени сімейства живуть у злагоді і мають традицію допомагати один одному.
Прибираю кімнату, мию посуд. Я задоволена, що в мене така велика сім'я.
Інша жителька Здовбиці Ніна Радчук присвоєння звання матері-героїні чекала ще з часів Радянського Союзу. Зараз у жінки шістнадцять дітей, дванадцятеро із них вже живуть окремо.
Проти шістнадцяти то вже, вже аж мені аж дивно, як мало <laughs> немає вже дітей. Ми привикли в гурті. В допомозі то завжди багатодітні сім'ї нуждаються. Але, дяка Богу, ми стараємося жити і довольствуватися тим, що маємо. Господарство маємо, на городах працюємо.
Звання мати-героїня разом із Ніною Радчук та Емілією Солтис присвоєно ще двом жителькам Здовбиці Оксані Нагорнюк та Вірі Дарді. Відповідні нагрудні знаки та посвідчення їм вручив голова обласної ради Юрій Кічатий.
Державна нагорода, яка засвідчила повагу від імені держави, від імені президента до вас.
Лише упродовж останнього тижня звання матері-героїні було вручено тридцяти трьом жителькам Здолбунівського району.
В місті Здолбунові ми вручили семи матерям героїнь. На, чер... на часі це Півче, в Будражі вручили, в Мізочі вручили матері героїні. В минулому році ми вручили шістдесят дев'ять матері героїнь.
Загалом же на Рівненщині звання матір-героїня вже присвоєно понад сімнадцятьом тисячам жінок, що виховують п'ятьох і більше дітей. Усі вони, окрім одноразової грошової допомоги, отримують і десятивідсоткову надбавку до пенсії. Нині на часі присвоєння звання ще майже п'ятьом тисячам жінок області.
Документи опрацьовуються, які подані сільськими радами, селищними, міськими радами, які опрацьовуються, вносяться в електронну базу і готуються як проект указу президента для прийняття і підписання президентом відповідного указу для того, щоб знову ж таки нагородити державною нагородою мати-героїня наших багатодітних матерів.
Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».